Де брати учасників? Давай пофестивалимо. Варіанти, де знаходити нових учасників для ваших клубів. Мабуть, одна з найпоширеніших проблем, яка постає перед тими, хто проводить клуби, це де брати учасників для клубу. Ви точно не одні з цією проблемою. Варто вийти за межі своєї церкви, спільноти та розказати про себе. Ось кілька можливих варіантів, як це можна зробити. Перше. Фестиваль – це варіант одноденної події для підлітків сімей. Він виглядає як один день табору. Його переважно проводять у відкритому форматі, щоб кожен охочий перехожий міг доєднатися. Фестиваль – це один з наймасштабніших варіантів прорекламувати ваш клуб. Після грандіозної події, стилізованої програми, великої кількості активних ігор, смаколиків, цікавої програми та подарунків і класних емоцій, учасникам точно захочеться прийти до вас вже і пошвидше. Вигідною стороною для вашої команди є те, що його можна провести лише кілька годин, але охопити велику кількість людей, які наглядно познайомляться з вашим форматом та клубами. Обов'язково під час фестивалю розповідайте про ваші клуби на станціях, про те, чим ви займаєтеся, де та коли вони проходять. Чим більше разів ви наголосите, тим більше ймовірність, що вони прийдуть до вас знову. Спортивні майданчики. Це формат, коли команда виходить в людні місця, в основному парки або ж спортивні території біля шкіл, і проводить різні активності, відповідно до віку та території. Ви можете грати активні естафети, можете спортивні ігри, такі як фрізбі, флорбол чи доджбол. Нові види спорту завжди привертають більше уваги. Можливо, настолки на природі. При цьому активно залучайте перехожих взяти участь. Запрошуйте на клуби, діліться контактами, соціальними мережами, роздавайте флаєри або ж браслети з вашими соцмережами. Основний та найзручніший спосіб комунікації з учасниками клубів – це соціальні мережі. Інстаграм, Телеграм, Тікток – все, що вам під силу та все, на що у вас є ваш ресурс, це все допоможе залучати нових учасників, розказувати, чим ви займаєтесь, і будувати стосунки через екран. Знімайте рілси та тікток, які стануть вірусними, та багато людей зможе їх побачити. Давайте на домашнє завдання учасникам відмічати вас у соціальних мережах. Проводьте розіграші за відмітки і коментарі та даруйте призи. Учасники приводять учасників. Допоможіть вашим учасникам клубу сміливо запрошувати своїх друзів до вас. Створіть місце, куди хочеться прийти, де вас помітять, де ти будеш важливим. Класно, коли ми маємо можливість весело проводити час, знайомитися, спілкуватися, цікаво та вільно говорити про Бога. Закликайте учасників клубу ділитися цим. Нам дуже важливо, щоб учасники не лише відвідали наш клуб, але й залишилися в нас надовго. Ось кілька порад, як органічно та легко це зробити. Основне – це учасники повинні відчувати, що їх приймають такими, якими вони є.
незалежно від їхнього досвіду, думок чи минулого. Кожна зустріч має бути дружньою, відкритою та неформальною, щоб учасники, підлітки та молодь відчували себе як вдома. Коли є справжні взаємини, учасники будуть прагнути повертатися через відчуття підтримки та приналежності до спільноти. Впровадьте в команді звичку не просто провести клуб, а будувати стосунки. І якщо на це є така можливість, то залучайте їх до особистого менторства, персональних зустрічей поза клубом. І щоб учасники поверталися, програма повинна бути динамічною, з елементами, які вони чекають з нетерпінням. Поєднуйте веселі ігри, активності, неформальні обговорення з глибшими темами та вивченням Слова Божого. Також важливо давати можливість учасникам самим пропонувати теми та ідеї для обговорення, щоб вони відчували себе залученими у процес. І наостанок, коли учасники бачать, що вони не лише гості, але й можуть стати частиною вашої команди, допомагаючи у проведенні зустрічей, це підвищує їхню зацікавленість та відповідальність. Дозвольте їм відчути себе частинкою чогось більшого, і їм захочеться приходити знову і знову.